Привет, дорогие друзья! Сегодня я, Ира, и ви дивитеся канал Іра Кейт Лайм. І я показала відео, якщо ви не бачили, то подивіться. Подивіться, ссылки я ніяких не даю. Всё. І так, я показала Флаттершай і всі їхню сім'ю. Так. Ну, а сьогодні буде перша серія, перший сезон. Ну що, починаємо дивитися. Ах, доброе утро. Да, сегодня я буду снимать это видео. И что мне надо? Я бы хотела сказать вам маленький секретик. У меня есть пес. Да. И как? Я его вчера купила, но никто это не знает. І попереджаю. Я говорю і по-українськи, і по-російськи. То не ждіть. Коротше, давайте продовжаємо далі. І як? Мені треба заварити чайок. О, уже все наклади. І чай зварити. А що не бачите, така крошка. І дивіться, щоб ніхто не з вас не розказав Барбі чи Челсі, що у мене є пес. Упс. Ой, камера маленька. Что я делаю? Вот, все прекрасно. Да, продолжаем дальше. Мы и вообще, смотрите это видео до конца, потому что мы вот це відео знімали це третій раз ми знімаємо, бо хтось не може ніяк нормально зняти. Ей, що на мене все? Іра! Ну, коротше, продовжаємо. Чого на мене це все звалили? Ира, не переживай, все будет отлично. Ну все, идем. Никакой не идем. Не поняла. Так, это мое шоу. Ты снимаешь и ничего не говори. Ничего не говоришь. Добре, добре, я ничего не говорю. Вот так вот. Вот и он. Мой бузечка спит такой. Я еще не придумала. Ну что, сидит тут хаски. Я пришла сестру будить. Сестричка. Вставай. Нет, я не хочу вставать. Вставай, ужинать ходи. Все, я не встану. Короче, с вами была Флаттершай, а я ухожу на прогулянку. А с вами сейчас будет Барби. Я так думаю. Пока. Ох, боже, что за утро жахливое. Кто здесь? А? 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 Да на меня посмотри. О, привет, Барби. Привет, Ира. Так, что? Начинаю снимать видео вот так вот.
Да, и мой образ не изменился. Только подправлю. И вообще, если у вас нет мужчины, это все не через вас. Это маленький секретик. Знаете, что сделать, чтобы мужчина звернув на вас уваги? Треба, щоб у вас плаття чи футболка була з голою спиною. Коротше, з прорізом. Бо хлопці люблять, коли в дівчини є, і коли гола спина. Отак от. Ну що? О, треба йти обідати. О, чайок вже заварив. Це ж я включила. Да. Ну що? Продовжаємо. І вчора Ірка вам не знати чого не показала ці дві кімнати. Зараз я все покажу. Ви зараз скажете, стульчик та й що стало? Стульчик. Так, но отут можна залізти і там можна спати. Гарна кімната, но я не хочу розказувати вам і показувати. Ще й знімати то. Коротше, там дуже важко знімати. Отак от. А планшет дуже великий. Але тут має бути наша няйка спати, бо ми маємо наймати скоро няньку, але зараз ще не можемо. А друга комната, не представляєте, моя. Так, підійди до мене швидше. Вот тут тропічний ліс. Тут квіточки. І ще одне. Губ нема? Ну. Коротше, Ірка, чого ти не приліпила губи? М? Питання. Просто вони випали. Понятно. Коротше, це моє м'якеньке ліжко, тут сині подушки. Ви такі дивні. Ви думаєте, це мій питомець. Ні, це мій будильник. Так. Ну що, я пішла обідати. А ви не бачили, де Флаттершай? Щось я ніде не бачу. Ну, добре, я сідаю за стульчик. Почекайте. У нас якісь неполадки. Зараз ви не бачите нічого, але ми зараз будемо тут щось устроїти. Ну, добре, дивіться. Ну, у нас зараз буде темнота, але не переживайте, ми ще є. Пока! Ну що, пару минут почекали.
Да. Пару минут подождали. Да, і ще одне. Я вам не казала, но я хочу стати співачку. А знаєте, як я співаю? Я думаю, що гарно. Слухайте. Це моє місто, це мій край. Ну як, ну як, ну як? Так, і в цьому шоу всі говоримо одинаковим голосом. Просто Ірка не дуже вміє міняти голос, але ну це ж просто вона ще перший раз знімає це відео. Ну, я знаю, вона знімала відео. Ну це так. Ну, не виключайтесь, не відписуйтесь, не ставте без лайків, прошу вас. Ви зараз скажете: тупе і дурне відео. Але просто Ірка старається, вона ще не дуже привикла і на планшеті лишати не дуже удобно знімати. Ну що? Ну, це перша була серія. І з ким і коли прийде Флаттершай, ще ніхто нічого не знає. Ну добре, дивіться ще другу серію. Боже, Іра, нормально знімай. Давай. Щось ти не добре знімаєш. Ой, хто-то прийшов. Тук-тук-тук-тук. А хто прийшов? Дізнаєтеся пізніше. Ну що, пока-пока. Підписуйтесь обов'язково. І ставте лайкусики. Пока. Думаєте, що я дивна? Ну ні. Просто так. Я не дивна. Понятно? Вот так вот. Я не дивна. Все, пока. Я йду відчиняти двері. Пинкс. А що, ребята? Ну, це відео вже закінчується. Пока. Ну, те, що Барбі ви чули, що вона говорила, ви чули. Ну, добре, пока.